Який розмір судового збору за розлучення? Від першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, згідно із законом про судовий збір та законом України про державний бюджет України дві тисячі двадцять четвертого року ставки судового збору були змінені. Законом України про судовий збір визначено, що судовий збір сплачується по всій території України за подання позовних заяв, скарг, за будь-які документи, які будуть видаватись судом. Судовий збір обчислюється відповідно до прожиткового мінімуму, який зареєстрований на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Під час подання позовної заяви щодо розірвання шлюбу сплачується судовий збір в обов'язковому порядку. Саме сума судового збору щодо розірвання шлюбу становить одна тисяча двісті одинадцять гривень двадцять копійок. Судовий збір ви зможете сплатити як і самостійно, так і звернутися до нас за допомогою до адвокатського об'єднання «Правда». Ми зможемо вам в цьому допомогти.